У боях за Маріуполь знищено танкову роту і 6 ББМ росіян. 7 березня в боях за Маріуполь морські піхотинці та бійці полку "Азов" знищили танкову роту противника, а також 6 бойових броньованих машин та близько 40 загарбників. Джерело: Штаб операції Об'єднаних сил у Фейсбук. Пряма мова. Українські захисники продовжують міцно утримувати оборону Маріуполя. Російські окупанти в боях за місто-герой України несуть колосальні втрати. Так, сьогодні морські піхотинці та військовослужбовці полку "Азов" знищили цілу танкову роту противника, а також 6 бойових броньованих машин та близько 40 загарбників. Деталі. Як зазначається, до рук воїнів об'єднаних сил потрапила документація кремлівських окупантів із поіменним списком особового складу підрозділу та адресами їх проживання. Дякую за перегляд.